Місто Стрий, зелений світлофор. Патрульні кілька разів сигналять водію, але реакція нульова. Виявилося, бідолаха заснув просто за кермом.
Ану, відкриваємо очки. Відкриваємо.
Це сталося акурат п'ятнадцятого грудня, у день працівників суду. Професійне свято, ймовірно, відзначав і він, місцевий служитель Феміди Юрій Андрейків. А потім за кермо. Принаймні в цьому переконані патрульні, кажуть, був добряче на бровах.
Запах алкоголю з порожнини рота, в нього була нечітка вимова, от, порушена координація рухів. Після чого йому було запропоновано пройти тест на стан алкогольного сп'яніння в присутності двох свідків. Не хотів проходити, відмовлявся, після того хотів, потім знову не хотів.
Суддя Андрейків стверджує, того вечора їхав за дітьми у поліклініку, як раптом у нього стався гіпертонічний криз. І всі звинувачення поліцейських він обіцяє розбити в пух і прах на розгляді справи.
Неправдива інформація. Я не був жодним чином на підпитку. Це свідчить і медогляд, який я проходив. Я припаркувався на узбіччі. Це був гіпертонічний криз і ще хвороба, яку наразі я не хочу озвучувати. Це матеріали будуть подані в суді, коли буде розглядатися справа, і всі докази по даній справі.
Патрульні з чистою совістю передають справу у рідний Юрію Андрейкові Стрийський суд. Ось тут і починаються коломийки. Усі п'ятеро тамтешніх арбітрів категорично відмовляються засуджувати свого колегу.
Ми спілкуємося кожен день, десь зустрічаємося, консультуємося один в одного, десь допомагаємо. Це нормальна робоча ситуація, так чи ні? З етичних міркувань нам, скажімо, розглядати цю справу нашого колеги, ми вважали, що тоді може бути якась, скажімо, зі сторони громадськості, ну, скажуть, от бачите, він працює, чи не буде упередженості.
Справа судді висить у повітрі два місяці. Для адміністративних стягнень це фіаско. Юристи патрульних підозрюють, їхній опонент використовує усі методи, аби уникнути покарання.
Просто справу відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення закриють за спливом строків притягнення до відповідальності. От і все. Враховуючи все-таки посаду, яку займає ця особа, я думаю, йому б не хотілося нести відповідальність по такій статті.
Керівник оскандаленого судді переконує, зробив усе, аби справу якнайшвидше передали на розгляд в інший район.
Ми, судді, які впровадження були у нас справи, у нас рішення приймалося зразу на слідуючий день, і, по-моєму, всі судді нашого суду так зробили. Це абсолютно не затягування розгляду справи.
За тиждень до закінчення терміну стягнення справа потрапила до Миколаївського суду. Копи зітхають із полегшенням, але ненадовго. Юрія Андрейківа в суді немає.
А в мене немає повістки про суд.
Правдивість стрийського колеги тут перевірити не можуть, а засідання переносять.
Судову повістку було скеровано зразу після надходження справи до суду, однак сьогоднішнє судове засідання Особа, яка притягається до адміністративної відповідальності, в суд не з'явилася.
Юрію Андрейкові загрожує штраф більше десяти тисяч гривень та позбавлення на рік водійських прав. Ніби й проблема невелика, тоді чому так неприховано затягується справа? Вочевидь, ця історія може зіпсувати кар'єру.
Є суддівське досьє, яке формується Вищою кваліфікаційною комісією, так, і за нього вносяться всі відомості щодо таких випадків. Це досьє досліджується тим органом, який приймає рішення щодо цього судді, і воно буде мати вплив, я думаю, так.
Ймовірно, саме удару по репутації Юрій Андрейків хоче уникнути. Тож наступного разу він може знову не з'явитися до суду, прикриваючись поганою роботою пошти. Але це не врятує суддю від занесення в особову справу прикрого інциденту на світлофорі. Тож зовні законна оборудка з перенесенням засідань таки може вщент зруйнувати його кар'єру.